Мовний скандал через нацвідбір на Євробачення стався у Польщі, де вперше дозволили подавати пісні регіональними мовами, діалектами та говірками. Деяким шанувальникам пісенного конкурсу не сподобалося, що у фінал пройшла пісня "Lusterka" від дуету Sw@da i Niczos, яку співають на діалекті Підляшшя, суміші польської, української та білоруської мов. Що так обурило польських меломанів, докладніше далі. Українці та білоруси, які послухали пісню "Lusterka", пишуть у соцмережах, що розуміють слова пісні, в той час як думки поляків розділилися. Ті, хто активно критикують пісню та мову, вважають, що такий діалект не має нічого спільного з польською, і цілком резонно зазначають, що це радше якась білоруська або українська мова. Деякі польські слухачі, за даними польського телеканалу TVP, навіть звинувачують дует у потуранні зростаючій українській меншині у Польщі. Їхні побоювання легко зрозуміти. За даними на 24 рік, у Польщі було зареєстровано близько 800 тисяч українців, і більшість наших співвітчизників, напевно, віддасть свої голоси у конкурсі за пісню з українськими словами. Учасниця дуету Ніка Юрчук, яка сама родом з Підляшшя, не згодна з такою критикою. Дівчина керувалася якраз скоріше патріотичними міркуваннями. Пані Юрчук пояснила у соцмережах, що лише хотіла показати, що Польща не є однорідною, особливо у прикордонних областях, де можна зустріти багато яскравого, у тому числі цей веселий, за словами співачки, мікс білоруської, української і польської мов, на якому розмовляють у Підляшші. Нагадаємо, що це історико-географічний район у північно-східній Польщі, який межує з Білоруссю, Литвою, Росією, а також Україною, а саме Волинню. У різні часи Підляшшя було у складі Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, у складі Литовської держави, Речі Посполитої, а також Російської імперії. У 1918-19 роках частина Підляшшя була у складі УНР, потім Польщі, а після Другої світової війни район остаточно став польською територією. Крім поляків, там проживають десятки тисяч білорусів, кілька тисяч українців, литовців, а також трохи росіян. Велика частина населення вважають себе православними. А чи виберуть дует Sw@da i Niczos, щоб представляти Польщу на Євробаченні, стане відомо 14 лютого. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.